Всім привіт від PaniBibliotekarka. Сьогодні читаємо книжку «Ґруффало» Джулія Дональдсон, Аксель Шеффлер. Пішла погуляти у ліс сіра мишка. Лисичка до неї підкралася нишком. Куди ти зібралася, мишко маленька? Ходи на обід мою нірку, серденько. Ой, жаль, мишеня сумно вушко почухало. Та вже запросив на обід мене Ґруффало. <clears throat> Хто хто запросив? Ой, лисичко небого, невже ти не чула ніколи про нього? Страшні в нього ікла, і кіхті страшнющі, в пащеці зубиська великі гострющі. І де ж він? Та вже от сюди підбігає. Він дуже шашлик із лисиць полюбляє. <clears throat> Шашлик із лисиць, піт у лиски з чола. Бувай! Розвернулась і миттю втекла. <laughs> Дурненька лисичка, вона і не знає, що звіра такого на світі немає. Пішла собі далі у ліс сіра мишка. До неї підкралась сова тишком-нишком. Куди ти зібралася, мишка маленька? Ходи на чайок до мене, серденько. Ой, жаль, мишеня сумно вушко почухало. Та вже запросив на чайок мене Ґруффало. <clears throat> Хто хто запросив? Ой, совуню небого, невже ти не чула ніколи про нього? Гулясті коліна, криві пазуриська, на носі бородавка в нього страшиська. Ой, і, і де ж він? Та ось до струмка підбігає. Він їсти совиний бульйон полюбляє. Хм, совиний бульйон! Настовбурчила крила і швидко від мишки сова відлетіла. Дурненька сипуха, вона й не знає, що звіра такого на світі немає. Пішла собі далі у ліс сіра мишка. Зміюка до неї підкралася нишком. Куди ти зібралася, мишко маленька? Ходи на бенкет у пеньок мій серденько. Ой, жаль, мишеня сумно вушко почухало. Та вже запросив на бенкет мене Ґруффало. <clears throat> Хто хто запросив? Ой, зміюко небого, невже ти не чула ніколи про нього? Очиська, як жар в нього, чорний язик, спина в колючках, здоровенний, як бик. І де ж він? Та ось підбігає до озера. І любить він їсти зміїне морозиво. Зміїне морозиво, треба тікати. Мерщій поповзла до гадючої хати.
Дурненька зміюка, вона й не знає, що звіра такого на світі немає. Ой, що це за монстр? В нього ікла страшнющі, в пащеці зубиська великі й гострющі, гулясті коліна, криві пазуриська, на носі бородавка в нього страшиська, очиська, як жар, в нього чорний язик, спина в колючках здоровенний, як бик. Рятуйте! Кого ж це сюди занесло? Та це ж найжахливіший Ґруффало. Яка ти смачненька, роззявив він пащу. Ось зараз тебе я на хлібчик намащу. <clears throat> Мене? Каже мишка. Та ну, бійся Бога. Та я ж найстрашніша у лісі, не бого. Ходи-но за мною, щоб переконатись, як будуть усі мене звірі боятись. <laughs> Боятись? <laughs> От сміху аж труситься Ґруффало. Та все ж таки чудисько мишку послухало. Тупоче за нею і каже за мить: я чую, як щось у траві шелестить. Змія це. Гей, чуєш, гадюко, привіт! В зміюки від страху аж здуло живіт, бо Ґруффала бачити в лісі не звикла. Ой-ой, зашипіла, рятуйте! І зникла. Ось бачиш, хіба ж я тобі не казала? Так Ґруффала мишка мала здивувала. Тупоче він далі за нею і ось на дереві, каже, пугукає хтось. Сова це. Як справи, сипухо, привіт. Сови аж скрутила від страху живіт, бо Ґруффала бачити в лісі не звикла. Ай-яй, закричала, на поміч! І зникла. Ось бачиш, хіба ж я тобі не казала? Так Ґруффала мишка ще раз здивувала. Тупоче він далі, каже за мить. Я чую, як хтось там по стежці біжить. Лисиця це. Чуєш, лисичко, привіт! В лисиці від страху аж злипся живіт, бо Ґруффала бачити в лісі не звикла. Мамуню, рятуй! Заволала і зникла. Ну що, каже мишка, побачив, гультяю, якого я страху на всіх наганяю? А зараз живіт собі мишка почухала. Ммм, хотіла б я з'їсти котлетку із Ґруффала.
<clears throat> Котлетку із Ґруффало? Монстр заволав, крутнувся, мов вихор, і миттю пропав. На камені в лісі вмостилася мишка і схрумала дуже смачного горішка. Хрум-хрум. Кінець. Дякую всім за увагу.